Епізод один. Ми йдемо з Кошулинським, йде нам назустріч пан над панами, вічний депутат Шуфрич. Ну і ми кажемо до нього: "Слава Україні!" Оце 13-й рік. А він нам відповідає російською мовою: "Героям слава, но герої у нас разные". Ну, де зараз цей герой? Тобто, з одного боку, це добре. Медведчука обміняли, який і далі фінансує от все це відродження московства. Я не сумніваюся в тому. Ми це бачимо через блогерство, ми це бачимо через ці скандали побутового рівня. Тобто воно не зникло через те, що нема державної політики боротьби з цим. У нас начебто є державна політика тримати фронт, так, спочатку Залужний, потім Сирський, але в нас немає державної внутрішньої політики на зміцнення української держави, а не держави Україна.